Фліс, перший плюс другий сорт, ціна 2,3 євро за кілограм, в лотику знаходиться 15 кілограм. Це є мікс жіночих і чоловічих речей. Ось така флісова кофточка сірого кольору. Чоловіча моделька, розмір 56. Так виглядає. Наступна ось така велюрова флісова кофточка такого бежевого кольору, тобто світло, може, лимонний, розмір S. Наступне ось така флісочка The North Face брендова, чоловіча моделька, розмір Елічка. Ось так, дивіться, який гарний стан. Ще й бренд. Наступне ось така білесенька флісочка, жіноча модель, розмір емочка. Наступна ось така кофточка велюрова тут знаходиться, знову ж таки жіноча моделька, розмір елічка. Наступна ось така рожева флісочка. Ось так вона виглядає, з капюшончиком, жіноча моделька. Ще ось така біла флісочка, есочка, теж жіноча моделька. Наступна ось така темно-синього кольору, синє з сірим, чоловіча модель Livergy, розмір L. Ось так вона виглядає. Наступне ось така флісочка, теж чоловіча моделька, розмір Елічка. Ось так вона виглядає. Ще ось таку бачимо кофточку, жіночу модельку, розмір емочку. Наступне ось така чоловіча флісочка, розмір пише 5XL. Ось така вона велика, досить велика. Чоловіча моделька. Так, наступна ось така жіноча велюрова кофточка на замочку з капюшончиком, розмір S. Наступна ось така флісова курточка, жіноча моделька, розмір пише 8-10, тобто S, M. Наступна ось така флісочка та жіноча моделька червоного кольору, розмір S. Ще у нас є ось така білесенька в формі курточки з капюшончиком, трішки подовжена, теж жіноча моделька, розмір ML. Наступне ось така синього кольору фліска, теж великий дуже розмір, теж, напевне, 5XL.
Ще у нас ось така є фліска, теж білого кольору. Наступна ось така чорна жіноча моделька, приталена. Наступна ось така чоловіча модель від Регати з капюшончиком, розмір емочка. Наступна ось така сірого кольору фліска, розмір 2XL, чоловіча моделька. Наступна ось така чорна страус, брендова флісочка, чоловіча моделька, розмір, не бачу, напевно, ML. Наступне ось така флісочка, досить така тепленька, жіноча моделька в формі гольфика. Ще в нас ось така бежева кофточка з замочком, флісочка, чоловіча моделька. Наступна знову ж таки темно-синього кольору, чоловіча моделька, 56 розмір, теж, напевно, 3XL. Наступне ось така велюрова жіноча моделька з капюшончиком на замочку від Крейн, розмір L пише. Наступне, знову ж таки, ось така велюрова з капюшончиком, фіолетова, розмір емочка від Есмари. Ще бачимо ось таку модельку чоловічу, розмір XL. Наступна ось така, теж чоловіча моделька. Ось так вона виглядає. Тут ще має додатково ось таку брошечку. Наступна сірого кольору. Ось така теж чоловіча моделька. Ще у нас біленька, ось така жіноча, розмір емочка. Ось так вона виглядає. Досить така тепленька, м'ягенька і легесенька флісочка. Чорного кольору, Джек Вольський, чоловіча модель, розмір XL. Ще у нас попадається ось така бордова жіноча фліска, 42 розмір. Наступна чорного кольору, розмір емочка. Ще у нас ось така флісочка, сіра, жіноча моделька. Наступна ось така чоловіча модель, розмір XL. Наступна сірого кольору, розмір емочка, жіноча моделька. І остання що в цьому лоті ось така флісова курточка, чоловіча моделька, розмір XL. Це є фліс перший плюс другий сорт, ціна 2,3 євро за кілограм. Для замовлення цього лоту звертайтеся.